Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи та Львівської бізнес-школи УКУ, є уже з нами на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
У своєму дописі у Фейсбук ви попереджаєте про інформаційну атаку у найближчі тижні і серед наративів прогнозуєте практично російську риторику. Що ви маєте на увазі? Розкажіть детальніше.
Ну, мені здається, вже пізно попереджати, тому що, по суті, вона вже почалася, її всі бачать. Зараз буде відбуватися величезний тиск на Україну з метою схилити Україну, по суті, на російські, на путінські умови, можна сказати, капітуляції. Давайте розберемося з нашими глядачами і глядачками, чому це відбувається. Треба почати трошки здалеку, треба зрозуміти, що в світі, в якому домінували правила, принципи і домовленості, Сполучені Штати Америки протягом десятків років виконували таку собі функцію глобального поліцейського. Тих, хто слідкував за правилами домовленостями, тих, хто допомагав встановлювати демократію, розвивати освіту, охорону здоров'я і так далі на всіх континентах. Це дуже не подобалося американським виборцям, і значна частина американських виборців хотіла це припинити, перейти до світу, в якому Америка відповідає тільки сама за себе і залишає весь інший світ розвиватися як завгодно. Це одна з причин, чому, власне, був обраний Дональд Трамп. Тому що ми не можемо говорити про те, що те, що відбувається, відбувається завдяки тому, що от така людина очолила американську адміністрацію. Ні, те, що така людина очолила американську адміністрацію, є наслідок довгострокових трендів, які спостерігалися вже, по суті, десятки років, і про них писали американські дослідники. Але є інші причини. В Америці наростає сила технологічних корпорацій, які хотіли би, в принципі, зруйнувати всі державні порядки і самі керувати світом. В Америці наростає кількість людей, які розчаровані в ліберальній демократії і хотіли би, щоб світом правили автократії. Всі ці люди так чи інакше стали виборцями і проголосували. Це не вся Америка. Ми знаємо, що тільки половина Америки проголосувала за Трампа, але американська виборча система побудована таким чином, що ми маємо американського президента, який втілює от такі настрої половини американського суспільства, і не можна списувати те, що відбувається, на його примхи, на ексцентризм чи на особисті якісь риси характеру. Так чи інакше, ми маємо новий світ, в якому немає союзників, немає союзів, немає зобов'язань, немає міжнародних організацій, а є сильні країни, які беруть собі, що захочуть, і є слабкі країни, які стають жертвами такої політики. От до такого світу ми перейшли, і, по суті, це було оголошено віце-президентом Сполучених Штатів Америки в Венсом на Мюнхенській безпековій конференції.
В цьому світі Україна, маючи Сполучені Штати Америки своїм основним ключовим союзником, власне, опинилася. І тепер ми можемо точно сказати, що це вже тепер не ключовий союзник. І очікувати від Америки не варто нічого. Про це українські аналітики писали ще у вересні-жовтні, передбачаючи, що американська допомога може знизитися до нуля, а може навіть відкотитися назад те, що вже було. Далі вся поведінка Сполучених Штатів Америки, нової американської адміністрації в американсько-європейських, американсько-українських відносинах тільки підкреслювала цей розворот. Не можна це списувати на якісь особисті симпатії чи антипатії, не можна це списувати на те, що хтось прийшов в костюмі або не в костюмі, так або не так сидів, так або не так вибачився, так або не так подякував. Це, ще раз підкреслюю, є втілення довгострокових трендів, коли Америка давно вирішила, що вона не буде підтримувати ліберальні демократії по світу, а буде підтримувати автократії. Америка давно вирішила, що вона не хоче світу ґрунтованого на правилах, а хоче світ ґрунтований на силі. І тут ще є дуже важлива річ, яка потребує того, щоб покласти цю карту на стіл. Це американсько-китайські відносини. Китай вважається головним супротивником Америки в двадцять першому сторіччі, і для того, щоб Китай послабити, необхідно відірвати від нього Росію. Так думають американські політики, так думають американські дипломати і е, аналітики. Відірвати Росію від Китаю, щоб розвернути її в інший бік і використати проти Китаю для послаблення Китаю. Такою є американська стратегія. Про це безпосередньо сказав державний секретар Сполучених Штатів Америки е, Рубіо. Але це означає, що для того, щоб Росію відірвати від Китаю, їй треба дати щось в якості плати за це. От ми з вами є платою за це. Тобто ми з вами є просто розмінною фішкою в великій політичній грі, яка е, передбачає, що Росію будуть намагатися відірвати від Китаю і розвернути проти нього. Ми точно знаємо, що це неможливо. Ми точно знаємо, що китайська і російська е, держави сильно інтегровані, що Росія дуже сильно залежить від Китаю, Китай не відпустить Росію. Е, цей зв'язок е, повністю е, налаштований і е, нерозривний. Ну, але кожна американська адміністрація за останні, по суті, двадцять років е, намагалася якимось чином перезавантажити відносини з Росією для того, щоб якось використати Росію проти себе, для, для, використати Росію проти своїх опонентів заради своїх власних інтересів.
Щоразу це не вдавалося, тільки призводило до погіршення американсько-російських стосунків, але все одно новий президент Сполучених Штатів, чи то був демократ, чи республіканець, знову і знову хотів перезавантажити відносини з Росією. Є численні книги, написані аналітиками різних країн про те, що Україну ніхто не сприймав в Америці як самостійну фігуру, тільки через призму своєї московської політики. Українською мовою перекладена, до речі, книга «Московський фактор». Раджу її тим нашим глядачам, глядачкам, які захочуть ознайомитися з цією проблемою. От в такій системі координат ми, власне, опинилися, і мені дуже прикро, що ми обговорюємо в соціальних мережах і на телеканалах, на сторінках газет, хто як сидів, хто як жестикулював, хто які використав слова, перебивав, не перебивав, в якому костюмі прийшов і так далі, і так далі. Ми говоримо про довгострокові серйозні тренди, а все решта це тільки поверхово. Я тут хочу нагадати не дуже приємну цитату від Елеонори Рузвельт, яка казала, що маленькі уми обговорюють людей, середні уми обговорюють події, а великі уми обговорюють ідеї. Оскільки ми хочемо бачити наших глядачів і глядачок великими умами, то от ми, власне, ідеї з вами і обговорюємо. В цій системі координат, чи треба нам брати лопату і копати помиральну яму? Точно не треба. У світі є багато сил, які, яким не вигідна наша поразка. Передусім, це Європа. Європа прокидається, як ми розуміємо, достатньо повільно, але невідворотно. Якщо Європа повільно запрягає, вона швидко їде. Чи має Європа достатню потужність для того, щоб стати надійним тилом України? Безумовно. Це наш основний напрямок. Навіть якщо певні країни Європи матимуть внутрішньополітичні обмеження, все одно в Європі буде багато країн, які сумарно, сукупно мають достатню потужність для того, щоб стати нашим надійним тилом, а ми їм надійним щитом. І тут я хочу сказати, що це ще одна важлива річ. В американських планах не просто полишити Європейський Союз чи полишити Європу бути самою, а максимально роздробити, розбити європейську єдність, відірвати Європу від Америки і так, щоб Європа була просто слабкою, слабким набором незахищених ринків, на яких можна щось торгувати, якимось, якусь вигоду отримувати. Україна, по суті, заважає сьогодні новій американській адміністрації досягти двох дуже важливих цілей. Послабити Європу, поки ми стоїмо, Європа не послаблюється, і посилити Росію. Поки ми стоїмо, Росія не посилюється, а навпаки. От така ми прикра проблема, прикре непорозуміння, перешкода, яка має бути покарана. З цього треба виходити, і я не закликаю в жодному разі до антиамериканізму. Є і інша Америка, є інша половина Америки, яка є нашими друзями.
Більше того, ця половина, скоріш за все, буде зростати і призведе до того, що нашими друзями буде більше половини американців, тому що навіть серед виборців президента Трампа є багато людей, налаштованих на підтримку України і серед прихильників республіканської партії, і навіть серед прихильників так званого МАГА крила республіканської партії Make America Great Again. Навіть в оточенні Трампа є щирі прихильники України. Тобто так чи інакше, якщо ми будемо правильно поводитися, якщо ми будемо стояти, ми будемо е, мати більше і більше союзників. Якщо ми здамося, ну тоді і проблеми нема. Е, тоді скажуть, ну а що, була Україна, була проблема, нема України, нема проблеми. Значить, ми ж, ми ж казали, що Україна не, не життєздатна. От вона і не життєздатна і виявилася. Якщо ми будемо стояти на своїй позиції, я не кажу, що треба обов'язково там хамити союзникам або там щось таке. Ні, треба ввічливо, чемно займати свою позицію і казати, ні, ми не готові на капітуляцію, ми не готові, як вимагає Путін, зменшити Збройні сили України до мінімуму чисельності, заборонити їм мати певні види озброєнь. Ми не готові відкрити для української політики можливість брати в ній участь для російських агентів. Ми не готові віддавати наші території, визнавати юридично, що вони належать Росії. Ми не готові визнавати, що ті е, українські діти, які вкрадені е, зі своїх домівок, належать тепер Росії. От е, ми, якщо на чому ґрунтується, власне, все приниження України останніми днями? На тому, що е, треба дуже швидко досягти миру, тому що обіцяний швидкий мир. Е, примусити Путіна неможливо, значить, треба примусити Україну. Е, Україна ж слабка, слабкі, е, скоріш погодиться на те, щоб підписати будь-які документи. Е, ну от ми просто мусимо довести, що ми не є такими слабкими, як про нас думають. Путін також хотів Київ за три дні захопити. Щось у нього пішло не так. І вже три роки російська армія не може захопити не тільки Київ, а і жоден обласний центр України. Ось така загальна картина, шановне товариство.
Сьогоднішня заява Зеленського якось змінює ситуацію?
А сьогоднішня заява Зеленського – це потужний дипломатичний хід, спрямований на те, щоб е, е, довести всім союзникам, що ми є договороздатними. Ви хотіли вдячності – ось вдячність. Ви хотіли вибачення – ось вибачення. Але дивіться, завжди можна сказати, ой, знаєте, вибачення не такі, як треба. Вдячності замало, вибачення е, кострубати. Не приймається таке вибачення, вдячність така не приймається. Давайте ще раз іншим разом. І загалом, давайте так, цей не годиться, несіть нового, він буде дякувати і вибачатися по-іншому. Ну, наприклад, там Медведчука можна запропонувати або когось іншого.
Завжди можна сказати, що все не так. В дипломатичній грі слова важать менше, ніж ті ідеї, які за ними стоять. Оце я намагаюся зараз пояснити. За нами стоїть ідея незалежності і територіальної цілісності України, ідея суб'єктності України як країни, яка самостійно вирішує свою долю, яка заперечує принцип, що можна щось вирішувати про Україну без України. Не всі суб'єкти міжнародної політики згодні з такою позицією. Наприклад, Росія не згодна з такою позицією. Вона вважає, що ніякої України немає і не існує, і бути не може. Але сьогодні в світі є багато сил, які вважають, що якщо, не дай Боже, Україна впаде, то це буде катастрофа для величезної кількості країн. Я можу процитувати тут міністра оборони Сінгапуру, який висловив, по суті, спільну думку багатьох країн Південно-Східної Азії, коли після виступу віце-президента Сполучених Штатів в Мюнхені говорив про те, що протягом шістдесяти років моральним виправданням американської присутності в регіоні було запобігання жорстокій тиранії. А тепер раптом Америка із захисника демократії перетворилася в підривника демократії, а далі в орендодавця, який вимагає орендну плату. Кінець цитати.
Сьогодні Трамп виступатиме у Конгресі і, ймовірно, презентуватиме план врегулювання війни. Ми почуємо якісь такі загальні фрази, як до цього, а чи може бути якась несподіванка?
А, наскільки я розумію, плану врегулювання війни немає. А, все, що ми чули протягом останніх тижнів, по суті, можна звести до однієї простої тези. Я поговорю з Путіним, він погодиться. Він мене не обмане, я його знаю, у нас хороші стосунки. Якось для плану завершення Великої війни цього, мені здається, трошки малувато. Подивимося, я буду радий розчару... буду радий помилитися і почути справжній план миру. Але ми, в принципі, чули, що план миру полягає в, в формулі мир через примус, мир через силу. Ми тільки думали, що мир через силу означає застосувати силу до Росії, пекельні санкції, обмеження руху танкерів через моря, обмеження загалом нафтового експорту, що призведе до великих економічних проблем в Росії. По суті, припинення різноманітних схем, перекриття різноманітних схем обходу санкцій, яких сьогодні існує чимало. Ви ж знаєте, що те, чим обстрілюють Україну, там повно сучасних останніх випусків американських компонентів і так далі. Це такий план міг би бути, такий план міг би спрацювати. Плюс могла би бути якась зброя, яка ракетна зброя, яка, скажімо, винесла би російську логістику і російські аеродроми в, на значному радіусі навколо лінії бойового зіткнення. Це би призвело до швидкої, швидкого зменшення спроможності Росії вести бойові дії. Ми так думали, що мир через сил, примус, мир через застосування сили, що саме це означає. Виявилося, що це означає трошки інше. Виявилося, що це означає мир через застосування сили до нас, до України. Нам зараз припиняють допомогу, нам погрожують відключенням тих або інших послуг, які надаються рішенням попередньої американської адміністрації і так далі. І навіть в, в нам, нам зараз можуть навіть і перекрити канали постачання тих послуг, за які заплачена комерційна ціна нашими європейськими союзниками. От і таке може бути. Тому е, слухаємо, чекаємо. Е, але я ще один варіант припускаю. Я припускаю ще один варіант, який полягає в тому, що а, може статися так, що Трамп загалом перестане згадувати про російсько-українську війну е, і скаже, що основні проблеми наші не там, от нам Мексика у нас, нам треба з нею розбиратися, і ще якісь там знайде собі причини. Е, тому що якщо немає мирного плану і нічого не можна зробити, ну то краще тоді переключитися на іншу тему. Такий варіант також завжди можливий. Але оскільки події розвиваються дуже швидко, то передбачити, що конкретно буде, які карти конкретно будуть покладені на стіл, не можна. От тренди передбачити можна, в якому порядку що буде, як що ставатиметься. Ну, наприклад, ніхто з нас не міг передбачити, що почнуться заборони протестів в американських університетах, що, в принципі, загалом порушує першу поправку до американської конституції. І очевидно, що в Америці знайдуться мільйони людей, які будуть з цим далі розбиратися. Все розвивається дуже швидко. Чому? Тому що у всіх нема часу. У Трампу нема часу, йому треба швидко продемонструвати протягом медового місяця своїм виборцям величезні фантастичні результати, показати, що він суперпереговорник, супермиротворець, суперпрезидент. В Україні нема часу, тому що Україна стікає кров'ю. В Росії нема часу, тому що Росія все менше і менше спроможна продовжувати далі вести війну того масштабу, який вона собі задумала. У Європи мало часу, тому що Європі потрібен час, дуже сильно час для того, щоб швидко розгорнути е, свої е, потужності. Тобто у Америки, в Європі, в Росії, в Україні у всіх мало часу, через те події будуть дуже-дуже швидкі, і це означає, що нашим глядачам, глядачкам так буде, грубо кажучи, зносити дах. Отут дах треба цвяшками прибити і тримати дуже міцно. Про це, власне, я і писав, що да, зараз буде величезний тиск, який спрямований просто на те, щоб у людей просто от реально поїхав дах і вони масово просто втрачали контроль над собою. Ми цього собі не можемо допустити. Давайте не будемо забувати про те, яку величезну ціну ми заплатили за те, щоб три роки стояти проти другої армії світу, і не будемо дозволяти тепер уже російські наративи, як ми бачимо, транслюються з двох рук, із російських, із Росії, і з Сполучених Штатів Америки. Тобто ми чуємо тепер з кожної праски ці наративи з обох боків. І тут я хотів би звернутися до наших глядачів і глядачок з ну, таким от, можливо, трошечки грубим закликом, але дуже прямим. Всі, хто можуть якось впливати на європейців, американців, всі, всі вже впливають. Якщо ви також можете писати, говорити, спілкуватися, пишіть, говоріть, спілкуйтеся. Якщо ви не можете, то принаймні, якщо ви не можете бути частиною рішення, принаймні постарайтеся не бути частиною проблеми. Тобто просто не поширюйте російські наративи, навіть якщо дуже сильно хочеться. От не будьте частиною проблеми, це буде вже ваш внесок в перемогу.
Наскільки у Штатах сприймають оці вкиди Трампа і Маска щодо України? Їх можуть взагалі сприймати за істину?
Очевидно, що у е, Трампа є е, певна кількість прихильників, е, фанатів, які е, вважають, що все, що він говорить, є абсолютно правда, абсолютно чиста монета. А з іншого боку, е, є багато критично налаштованих е, американських громадян. Є американські інституції, які поки що тримаються, хоча і по них завдаються удари. Треба ще сказати про те, що американська, нова американська адміністрація не монолітна. Там є дуже різні люди, там є шість груп з абсолютно протилежними цінностями і протилежними цілями, і протилежними інтересами. Тобто це означає, що в якийсь момент вони посваряться між собою. Це впливатиме сильно на американську політику. Ну, наведу простий приклад, щоб всім було зрозуміло. Е, значна частина е, американських політиків із е, групи МАГА е, за повне припинення міграції, а, наприклад, техноолігархи, які сьогодні дуже впливові при американській адміністрації, вони за збільшення міграції, тому що їм потрібні таланти і талановиті люди. Абсолютно по-різному ставляться вони до оподаткування, до спецслужб, до державної служби, до судів, до освіти, до, до дуже багатьох питань. Так само традиційний великий бізнес, який завжди підтримував республіканську партію, сталь, нафта, фарма, хімія, оборонка, з одного боку, і техноолігархи з іншого боку, мають абсолютно протилежне уявлення про економіку і що треба робити для того, щоб вона була здоровою, і щоб Америка була процвітаючою країною. Рано чи пізно це все вибухне, нам треба стояти і тримати свою позицію.
Ще одне питання. Якою буде реакція Китаю на таке стрімке співробітництво Штатів і Росії?
Очевидно, що е, Китай не буде сильно зацікавлений в тому, щоб Росія співпрацювала з Сполученими Штатами Америки. Е, Будь-яке загалом посилення Росії Китаю невигідне. От. Часом доводиться чути, що е, Китай є найкращим другом Росії. Ну, хай наші вороги мають таких друзів. Е, Китай, по суті, на сьогодні роздягає Росію, робить її злиденною і е, залежною країною. Але е, Китаю, е, наприклад, сподобається, е, що е, Америка і Європа посварилися. Це одна з головних ключових цілей китайської зовнішньої політики. Е, прибрати американську парасольку над Європою е, і перетворити Європу на сукупність слабких е, держав, які сперечаються між собою. Це сподобається. Багато інших речей сподобається. Про Китай треба сказати, що от я, я казав, що зараз все буде дуже швидко, тому що у всіх мало часу. В Америці, в Європі, в Україні, в Росії. У Китаю багато часу. Це єдина країна серед великих гравців е, нашої нинішньої війни, в яких дуже багато часу. Вони можуть нікуди не поспішати. Е, тому е, не, е, я думаю, що вони ці речі давно прорахували, е, і у них є хороші сценарії для Китаю, хороші сценарії, для нас погані, на будь-який варіант. Е, наші, нам треба думати передусім про те, хто наші головні союзники. Наші головні союзники – це європейці. І в Європі, очевидно, ми спираємося передусім на ті країни, які найближче до нас за розумінням того, що відбувається, і за загроженістю. Це Велика Британія, це північно-скандинавська Балтійська вісімка, вісім країн, це Польща, Чехія. Зараз ми можемо почути різні висловлення від польських політиків, але давайте будемо пам'ятати, що Польща і Україна приречені в цій ситуації бути разом. І про це, до речі, була польсько-українська зустріч, яка велика польсько-українська зустріч, яка відбувалася нещодавно в Українському католицькому університеті у Львові. Так що це, але нам не треба нехтувати її союзниками в інших сферах, в інших регіонах. Я думаю, що нам не треба забувати, що нашим хорошим союзником може бути Туреччина. Нам треба налагоджувати стосунки з іншими країнами, з якими є спільні інтереси, спільні вороги. От так чи інакше, ми не одні в цьому світі, і ми не кинуті на призволяще. Але дуже сильно залежить від того, наскільки ми сильні самі в собі.